Наразі в атмосфері намітилася перебудова синоптичних процесів. Ще у п'ятницю, 4 жовтня, східний антициклон у нашому регіоні утримає сонячну суху комфортну погоду з температурою вдень 20-25 градусів. У вихідні атмосферні фронти південного західного циклону спробують перервати епоху бездощів'я на Черкащині. Прогнозуємо дощі, місцями грози. При цьому температурні аномалії вийдуть на пік, перевищуючи кліматичну норму аж на 8-10 градусів. Температура вночі 12-17 градусів, вдень 21-26 градусів. За попередніми прогностичними розрахунками, на початку нового робочого тижня домінуватиме нестійка з короткочасними дощами погода з аномально високим температурним фоном вночі 9-14 градусів, вдень 19-24.